Пата, глава, освітова Бог ще показує свою до нас любов тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Отож, тим віш тепер, оправдані його кров'ю, ми спасемося ним від гнів. Добре, є питання. Що з тобою вже сталося? Так, що з тобою сталося? Ми оправдані 1 Первіани 1,7, що Як ходимо в світлі, що очищує від кожного гріха. Так, що ходимо світлі, то кров Христова очищує нас від кожного гріха. глава, Я говорю по-людському через неміч вашого тіла. Бо так як ви колись віддавали ваші члени на служіння нечистоті й беззаконню, щоб жити беззаконно. Tak teraz vydajte vaši člen na služenie pravidnosti na osviačenie. Dobre, tak tam je pýtania, čo máš robiť i zaraz? Vydat, ano. Vydat svoje členy. áno. svoje členy, áno. Vydajte vaši člen na služenie pravednosti na osviačenie. Найдеме до Рівна 8, голова 16 аж шустнадцятий Сам цей дух свідчить разом із нашим Духом, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці ж Божі, співпадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом із ним, щоб разом з ним і прославити. Гадаю, Бо що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитися, Дух Христа. duch Boží i s naším duchom svieči, že sme deti Boží. Ale to tam je, čo môžeš i v majbutnému. To je, to teper je. A koli sme deti i spadkojemci Boží, spadkojemci Krista. Že jak si mu? Rázo i s ním. I s ním i, i proslavite. Či tam je tak, k tomu, že štobrázom s ním i, pro, i sa. Tak, si. tak, tu sa týka budoucnosti, že tamto že ak s ním budeme terpit, straždáty, šo, e, potom budeme i proslaviť i slastý Tam je skazáno, ano, slaví, maj budnoj slávy, jaká maje nám zjavití sa. Či to je to hadajušťo straždáňa, či to straždáňa e, ni času, nehydní maj budnoj slávy, jaká maje nám zjavití sa. Чи є потреба таке ріхте у терпенні горе серця? Коли прийде терпіння, то треба вгору серце. Навчитися се просто не терпіти самі. Навчитися не терпіти самому. Скільки разів це важко се проломити, проломити тай ту хмуру, ту болість, а дістатися до того споєння з Богом. Як часто є важко проломитися через той біль, той хмуру і дістатися до з'єднання з Богом. А як ми це досягнемо? А цього осягнемо, так уж ми виграли. То ми вже виграли. Вспомните себе того хлопця, того Хосе, особливо на тих 14 про того хлопця Хосе, який мав 14 років. Як його мучили? Як його мучили? Як він кричав мене no, Єжіш? Як він звав ім'я Ісус? Як йому ножем? Як йому тим ножем різали ноги? A potom jak він стояв перед відкритим гробом і ще, ще міг врятувати життя. Але він цього не зробив і шов на смерть. Був Бу свідомий майбутньої слави. Дівалася на нього, мама і нього дивилася мама і тато. А он еще маме говорит, что ее любит. Он маме сказал, что ее любит. А A... потом его в разы нож до зада застрелили. А потом ему дарили ножем у спину и застрелили. Так же, мы имеем тысячи мучеников. Мы имеем

Musíme s tím počítať. Ale znáte, že musíme s tým rachovať? Je duševní mučenictví a je fyzické. Je duševné mučenictví i fyzické. Takže tam pýtanie, čo môžeš očíkovať i v majbudněmu. Co? Boží slávu. Ale tady duše, to je ten 16. až 18. styšok. On říká, sám sej duch svíčit rázom s naším duchom, čo my Boží.

či ten duch Jakoby vyrešenec něčí je, má stejnou duchovou podstatu, duch jako má duše, suť, jak duša, ale je ešte hlubší v nás, ale ešte hlubší v nás. je to vlastne ta naše nejvnitřnější podstata. To je po sudě ta naše nejvnitřnější suť. Jakobychom my byli oblečeni do dvojího šatu. Nemohl by mi byli oděnuti do dvou одягів. Он є облечений до душі. Дух одягнений до душі. Треба доведе наподобувати в те, те, в те душевні області. І в тій душевній області душа може... Душі це проявує і розумем, волі, цитама. Вона проявляється розумом, волею, відчуттями. Чи є облечений, як той дух був облечений до душі. Так той дух не мав би був одягнений до душі. А потом ще дух і душа облечена до тіла. А потім ще дух і душа є одягнена в тіло. když sa oddělí duše a duch od těla, nastává fyzická smrt. Když vidíte, že duše i duch v těle nastává fyzická smrt. A poštol Pavel říká, že my sme stále vydávaní do Kristovy smrti. A poštol Pavel říká, že my do Kristovy smrti. Co to je? To, to, to... Tak jedno v živote a ne stále. Umírám a ne stále. Ale tu se myslí zase ta duchovní smrt. Ale tu se pro tu duchovní to je, smert. To je vlastně to oddělování se duše od ducha. A toto to vid to vidělení od ducha. A tam platí to první blahoslavenstvo. A tu zpravdu je to první blaženství. Blahoslavení chudí duchem nebo dějí je boží král. Blažení u bohy duchem, ich nie je boží cárství. Rozumíte, to duševní bažania. Ті душевні бажання. Плні ненависть. Наприклад, ненависть. Плні хамківості по майну. Плна марності. Повна марнота. Та смерть. Що то знамена? А що означає та смерть? Це означає, uh, uh. Що, стражу, Oзначає, що людина в ту хвілі Це відділює від того страху. Означає, що людина в ту хвилю відділяється від того страху. Або від тих е, фальшних циту. Тобто від тих фальшивих відчуттів. Того духа, як які тримають того духа, немов в тюрмі. A právě to, tá, tá смерт, A jak ta duchovní smrt, do které vcházíme, vyžaduje malé zapření. To znamená, že musím se zřeknout. Дане ситуаціях є міщен. То зачаєш ще в даній ситуації мушу відріктися якоїсь думки? З'перлося вже в моїй душі з єдна тіла. З якою моя душа війнає, вже з'єдналася? Ось там дала світи ті. Вже дала туди свої відчуття. Цу... Там дала свою логіку. Свою логіку. А чи хто взараз за сві? І людина то взяла за своє. Неко акції, які програми. Наприклад, якусь акцію чи якусь програму. А ще ба то може бути зле. А до може бути Але чеку що не хоче пустити. Але людина вже то не хоче пустити. А дитину ніхто бере так, усе проти нього чоловік гніва. Якщо хтось то бере, так людина вже проти того гнівається. Іске. з вас, у дітей, істе коли ж були мале, ви те як то як тяжко, дися за до чого заштипили. Всі з вас знає, моя дитина, я наприклад, дитина що вже злобила, то вже тяжко мені то брати. плакали, видуповали Як вони плакали, витуповали собі то Takže, ale neznamená, že vždycky to, co máme se zřeknout, je zlé. Ale to neoznačuje, že zavždy to, co máme vydat, se je pohádné. My se máme zřeknout dobré věci. My máme zřeknout sa dobré reči. Pro lepší věc. Za rady lepší. Tu dobro, jako už máme. Tu i dobro, jako už máme. A tu, tu lepší, už ne, my už nechceme to. A to je lepší, nebo jako si nechceme. My už jsme spokojeni, že něco máme. Bo my už jsme spokojeni s tím, že něco máme. A to máte třeba příklad u Abrahamu. A to napríklad, jak je pro Abrahama? Ta zkouška, že Bůh mu dal syna. Ta proba, Búh dal mu syna. A on bude spokojený. I bude on dlho na to čeká. On dlho na to čeká. A modlil se. I a nakoniec Búh říká, Teho syna A búh zkazal, toho syna mi obietujem. A potom Búh skázal, toho syna žertuj mi. A Abrám byl ochoten vnitrne toho syna obietovať. I Abrám vnitrne búh ochočil žertovať toho syna. Búh jenom skúšal jeho...

і як зірок на на небі. А ти дієш, і що ще скажеш, сина то прийде? І коли він бачить, що той краще раз того сина прийде? Богу то бере. Бог йому то забирає. То є то миру. Це є те покаяння до сина. Це є то входження в смерть. Де ти дижимі?

Takže až budete číst 2 Korintianům 4, 10 a 11, Коринтян, kde je řečeno, stále jsme vydáváni do Kristovy smrti v nás pracuje smrt ve vás život, abyste věděli, co виття, to znamená. To není pouhá fráza. To je hluboká duchovní realita. To je hluboká duchovná reálně. Всі три аспекти Спасіння у Христі, виправдання, освячення прослава допоможуть тобі зрозуміти Божий план для християнина. Стати подібним до Христа. Оправдання. Я був звільнений від кари за гріх. Так, те, там, дайте, з тих трьох, тих, Минуле. Христия відкуплений. Оправдання. Керісті, що там, Я був звільнений від кари за гріх. A je Rimljan, 5. hlava, 6. alebo 19. Piaty, áno, napíšte 5, 8, 9, napíšte. Potom osviačenia, tých troch, ktorí tam pred vama. Jeden už 6. alebo 8. vydajte z uh, vašich členy na a pravednosti na osviačenia. A tam máte tam sa nekedy na osviečenie, no, tak ten asi. 6. No môj tam za 6. Rimljan, 6. 19. A potom tam máte proslava, 8. holova. 16 із 1000. Сам же цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. А потім є там 8, 18. Коли разом з ним страждаємо, разом так. з ним і прославимося. Тепер, мати, там є питання для роздумів. Уважно обдумай. 3, 2, 4. Думайте про горішнє, а не про земне. Бо ви померли і життя, ваше поховане з Христом у Бозі. Коли ж Христос ваше життя з'явиться, тоді ви з ним з'явитесь у славі. 3, 3. Bo vy pomerli. No to je minulé. Bo vy pomerli i žitě vaše pochované s Kristom v To je minulé. Jo, tak napište tam potom napište kolosan 3.3. Pak máte teperišne. no, môžete tam dát dvojku, tam je druhý, že dumajte pro holišne i ne pro zemné. Když domáme pro holišne, tak to nám dozvolá je bylše upodobat se do Krista. А потім, та мате, майбутнє, майбутнє. Речите, Коли ж Христос ваше життя з'явиться, тоді й ви з ним з'явитесь у славі. А що нас? Так. Дальші, Початок зростання. Подумай над колесям 2, 6, 7. Як розпочалося твоє життя у Христі? Як має продовжуватися твій ріст? Тож на Марк 2, 6, 7. Причитайте, людя, 6, 7. Як отже ви прийняли Господа Ісуса Христа, так у ньому перебувайте. Корінені в ньому, збудовані на ньому і зміцнені в тій вірі, якої ви навчились, поступаючи в ній наперед з подякою. Та ви зажили, як ви прийняли? Чи там був той розпочав? Ми прийняли Ісуса до, до твого життя. Потім як має продовжатися твій ріст. Седмій прочитайте. Корінені в ньому, збудовані на ньому і зміцнені в тій вірі, якої ви навчились, поступаючи в ній наперед з подякою. Читайте, читаю він, як мамі, то слово, то я дуже дітей, слово, «Вкорінені в ньому, вже збудовані на ньому. Можливо, вкоренені, збудовані. А, а, а третій з тарі є mm. зміцнені в тій вірі. А третій зміцнені в тій вірі. Ано. jak jste se naučili, tak je postupající v ní, v té víře pravé, eh, naperec s poděkojím. Čili tam, aby se dokázali i mě děkovat za, vše, za ty situace, které které jsou třeba i bolující a které nerozumí. Učit děkovat, děkovat. za ty situace, které budou děkovat, které nerozumí. Děkovat i Že Bůh dovede prostě i ty těžké situace obrátit. Že Bůh i ty vašky situace umí tak povrnit. Dobré. Які конкретні речі можеш приймати як виправданий у Христі? Там є Римлян 5.1.5. П'є оправдані ж вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, що в ній стоїмо, і хвалимося надією на славу Божу. Та й не тільки це, але ми хвалимося і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість. Terpelivý dosvit a dosvit nad Tam je, že opravdaní, že vírojú, my máme mír, či mír s Bohem tam je, dostup do tiej lásky. Potom je tá tretí styšok, tam je v útiskách, že je ten útisk, máme útisk, také to. príjmať, že z neho prichodí tá teda terpezlivosť, dosvit a dosvit. Potom tam máte Efezan 1. Pročítaj Efezan 1, a nazvy. Кілька речей, які ти маєш в Христі. Вичитайте, наприклад, третій стишок. А я спітати, яке це благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі. Стоп, так Сто ти маєш в благословення. Бав, так сі машкрістів. Добре, так само йде написано. То зі дома Верш Вершті. Бо в ньому він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі бездоганні. Перед ним у Львові. Так, що там є? Ми були святі і бездоганні. О, no, кілька речей там має. Вибрав. Вибрав. Ано. Ано, аби ми були Чи нас вибрав, то слово, там є речіно, що вибрав перед заснуванням світу. Чи увідомив що Бог тебе вибрав? Бог тебе вибрав. Ще не був світ створений. Перш ніж був створений світ. Ще не були гвізди, ані сонця. Не було ні сонця, ні землі. Ані землі. Ні землі. А Бог же на тебе мислив. А Бог же думав про тебе. Бог тебе миловал уже вічність. Бог тебе любив від віків. Ще не було створений світ. Ще навіть не було створеного світу. А був всесира Се й дав tento часовий усик. А Бог своєю любов'ю дав тобі той часовий відрізок. Аби так якої ангели семоселі розходнють, щоб так як і ангели мусили вирішити, єсли uh, розносер про Бога, а не проти Чи вирішать за Бога чи проти? Čili to je právě to, že my, náš život je zkouška. A to je krás to, že naše žitě je proba. Pro koho se rozhodneme? Co my vybereme. A my se rozhodneme v tých malinkých těch rozhodnutích. A my vyříšujeme v tých malých Situácia. No. Čili tento život, tady nic sme si nepřinesli a nic si neodneseme. My jsme čo něčeho sobou neprinesli, nic nezabereme, nikto. Zkusí potom tak nějak se, se aspoň na jednu minutu si to uviedomiť. Poprobuj sobě, kolik na jednu chvíli to uvědomit. Pane Ježíši, je volky.

Аж і си мені дай tento tento фізичний живот. І що ти дав мені це фізичне життя? Аж і за мене дав свого однородне сина. І що ради мене ти дав свого однородного сина? Тері за мене пролив свою кров. Який ради мене проляв свою кров? А аби мені отвержеш cestu до вічної слави. Щоб мені відкрити дорогу до вічної слави. Просити о одне. Прошу тебе про одне. Абіг тебе ніде не зрадила. щоб тебе ніколи не А главні не воді а головне не зради водині смерті.